Коли перед Євро 2012 в моєму рідному Донецьку почався процес облагороджування міста, почали наводити порядок, гості міста почали, приїжджаючи, дуже-дуже хвалити, що яке у вас гарне місто, як у вас все покращується, як приємно ходити у вас, як приємно дивитися на те, що у вас тут відбувається. А я, як корінний мешканець, який бачив, як це все відбувається насправді, і бачив недоліки, я завжди казав: добре, вам подобається, а тепер увійдіть в двори і подивіться, як там. Ну, бо так є і з нами, як сьогодні Ісус натякає, що зміни зовнішні, якісь зовнішні дії, вони можуть бути стимулом, натяком на те, щоб почалися зміни внутрішні, але автоматично це ніколи не діє. Тому звернімося до середини, почнімо змінювати себе зсередини.